От ось тут маємо склад, під'їзд, дорога. І оце от будівля, це якраз є нова пошта. Тобто фура, он, маяк телекомунікаційний, гарна локація. Склад чистий, сухий, високий, двоповерховий в Рогатині. Заїзд фури всередину чи погрузчика. Повністю промислова підлога. Додатково зробили ще опори по центру. При потребі можна демонтувати. Другий поверх повністю утеплений. І поверх утеплений, і стіни ззовні утеплені. Тут погрузчиком вигружається товар наверх. Є службові приміщення. Решітки на вікнах, плюс пожежка, плюс охорона від поліції охорони. Центр міста практично. Поруч є відділення нової пошти, тобто вже перевірено неодноразово, що можна заїжджати фурою. Перед самим, перед самими воротами земля підсилена для комфортної роботи погрузчика, він же ж навантажувач. Ну і виїзд на Львів, виїзд на Івано-Франківськ, виїзд на Закарпаття і навіть на Тернопіль.